дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року англійський археолог доктор Говард Картер відправив із єгипетського міста Луксора телеграму в Лондон лорду Карнавону, приголомшуючи відкриття. В долині виявлена гробниця із непорушеними печатками. До вашого приїзду всі роботи припинені. До побачення, Картер. За два тижні лорд Карнавон прибув до Єгипту. Робочі експедиції відкрили кам'яну кладку і по вузьких коридорах увійшли у кімнату, яка була наповнена скарбами. А сімнадцятого лютого археологи виявили спочивальню, в якій знаходився золотий саркофаг із мумією всередині. Таким чином була зроблена найсенсаційніша археологічна знахідка двадцятого століття – відкриття в єгипетській долині царів гробниці фараона Тутанхамона. Відомість прийшла до юного фараона Тутанхамона тільки через три тисячоліття після смерті. Якби не знахідка казкових скарбів у його захороненні, ім'я цього єгипетського правителя було б відоме тільки вузькому колу вчених єгиптологів. Тутанхамон посів на престол у тисяча триста сорок дев'ятому році до нашої ери після смерті фараона-реформатора Аменхотепа четвертого, який відомий тим, що знехтував богами давнього Єгипту та звелів вклонятися єдиному богові сонця – Атону. Фараон навіть змінив ім'я і назвав себе Ехнатоном, що означає «угодний Атону». А царевича спадкоємця назвали Тутанхатоном, подібний на Атона. Хлопчик успадкував трон, коли йому було лише вісім чи дев'ять років. Юний правитель за велінням давнього звичаю одружився із своєю родичкою, донькою фараона Ехнатона Нефертіті. Але він був занадто малий, щоби керувати самостійно. Прикриваючись його ім'ям, країною керували вихователі-регенти, верховний сановник Ейє та головний військовий начальник Хоремхеб. За їхнім наказом новий культ Атона був забутий. Єгипту повернули старес, набутих богів на чолі з Амоном, а фараон отримав нове ім'я – Тутанхамон, подібний до Амона. Проте правління юного фараона не було довгим. Через десять років він раптово помер і був похований в гробниці, яку через три з лишнім тисячоліття знайшов англійський археолог Говард Картер.
Гробниця Тутанхамона залишається єдиною знахідкою спочивальні єгипетських фараонів, до якої не змогли дібратися грабіжники. Скарби, які знайшов Картер, виявилися насправді безцінними. І зовсім не тому, що більша частина їх зроблена із золота. Наукова цінність знахідки набагато цінніша. Розкопки продовжувалися п'ять років. Але вже через рік після початку робіт серед журналістів поповзли чутки про прокляття фараонів, магічне заклинання, яке вбиває тих, хто насмілиться потурбувати вічний сон давніх царів. Зловісний список жертв відкрив лорд Карнавон, який фінансував експедицію. Він помер від зараження крові. Перед смертю він у маренні повторював: «Я чую поклик пустелі, вона кличе мене». Потім протягом кількох років пішли з життя ще двадцять дві людини, які так чи інакше були пов'язані із розкопками гробниці. У тисяча дев'ятсот тридцятому році живим залишився тільки Говард Картер, який, як не дивно, головний винуватець того, що прокляття фараонів було вивільнене, і дожив до досить прихильного віку, і у тисяча дев'ятсот тридцятому році помер своєю смертю. Але прокляття продовжувало діяти. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році шестеро злочинців намагалися викрасти із Каїрського музею посмертну маску Тутанхамона. Двоє з них раптово померли ще до суду, троє у в'язниці. Останнього з шістьох, Адольфа Зенгера, за кілька років знайшли мертвим у каїрському готелі. На столі лежав папірець із написом «Прокляття настигло мене». Над розгадкою таємничих смертей попрацювало не одне покоління вчених. Які лише гіпотези не висувалися в ці роки. Деякі вчені вважали, що давні жерці володіли таємницею виготовлення смертельних отрут, дії яких не послабшала за три тисячі років. Ірландець Джордж Дин впевнений, що в смерті археологів винен смертоносний грибок, спори якого збереглися в гробниці. Єгипетський професор медицини Дин Таха стверджує, що причиною смертельної хвороби археологів міг стати вірус гістоплазмозис, який був виявлений при дослідженні мумій. Вчений атомник Луїс Булгаріні висунув припущення, що жерці використовували для захисту захоронень радіоактивні речовини, а дослідники загинули від променевої хвороби. Версій безліч, але, на жаль, жодна з них не пояснює всі загадкові випадки, які пов'язані із гробницею Тутанхамона та прокляттям фараонів. Давні володарі все ще зберігають свої таємниці.
Але одну із загадок, що оточують Тутанхамона, вчені Єгипту, Франції та С Ш А все ж таки змогли розгадати. За допомогою комп'ютерної томографії вони відновили зовнішній вигляд Тутанхамона, і тепер ми точно знаємо, як виглядав юний фараон, якого його сучасники порівнювали із богом сонця на світанку, що сходить із квітами лотоса.